Кліюнку нам давали, дівчонки, і давай нам два, два листа. Це Ми самі вже це, ну як купляли, от забивали самі. Мешканка старого каравана Надія Середа показує свій пошкоджений обстрілом будинок. Жінка одна з восьми жителів, які залишилися у селі. Надія з чоловіком пережили російську окупацію. В одну ніч втратили і будинок, і гараж. Світла нема, води нема. Що ще нема? Ну, скажу, щоб добратися як в Лиман, так і в Славянськ це проблема. Два з половиною кілометра дойти, а потім на автобус сісти до Райгородка. Єдиний магазин, який був у старому каравані, нині знищений. Продукти до села привозять волонтери та благодійники. Зарештою доводиться їздити у сусідні міста, допомагає виживати городина. Картошку садим вручную. Ну, той раз мужа запрягла, я, а он впереди, как вместо это кобылы. І вот. а потім так же копаємо. Викопали вот. картошку. Ну, картошка в цьому году, що я не хочу сказати, що плоха у нас картошка. У шести кілометрах від старого каравана знаходиться Щурове. До повномасштабного вторгнення це було курортне село, куди їздили на відпочинок. Через російську агресію Щурове зруйноване приблизно на 80%. У селі залишилося 35 мешканців, близько 20 з яких повернулися після деокупації у 2022 році. Нині тут готуються до зими, запасаються дровами та лагодять пошкоджені будинки. Все крыши стараемся накрывать, у кого побиты. Администрация выделила нам и тарпаулин, и всякие материалы, которые ну, как бы в хозяйстве нужны. И USB-плиту, и клеенку, и пену монтажную, гвозди. Ну, вы сами понимаете, что если крыша побита, она ветром все туда-сюда задувает. И, ну, беда, просто беда. У 2022-му на території села точилися активні бойові дії, коли українські війська відтіснили окупантів далі. У Щуровому стало відносно спокійно. Однак, внаслідок обстрілу цьогоріч у вересні постраждав будинок місцевого мешканця Івана. Тоді загинула його мати. Нині чоловік живе у флігелі сусідів, яким ремонтує хату. Крім цього, намагається відшукувати особисті речі у своєму зруйнованому будинку та згадує пережите. Я Просто в той момент ходы у двери у нас там доны только хлопок сверху короче так мы донизу чую кирпичи тут ну, по плечу там по руки потом это оно все пыляка это дым нафиг рассеивать дулюсь. вообще ни стен ничего нема До щурового Ірина переїхала з Донецька сім років тому. У селі пережила окупацію. Будинок Ірини у Щуровому постраждав від бойових дій. Сусід допоміг накрити дах від негоди. Нині Ірина готується до зими, а ще доглядає своїх та сусідських домашніх улюбленців. У мене ще і котів дуже много. Всі сусідські посходились. Скільки у мене зараз? 12. Волонтери приїжджали. але це було весною останній раз і привозили корма. Мешканці щурового та старого каравана кажуть, що основною їхньою потребою є світло. Електрики у селах немає вже понад два роки.